Знаєте, пане Вікторе, стоїть переді мною, завжди приймали участь в будь-яких святах і організаціях.
Ось таке дійство відбувається на Гарбуз-Fest у Кайдашів. Благодійний мистецький захід дві тисячі двадцять другого року.
Ми продовжуємо творити красу, ми продовжуємо дарувати хоч трішки радості життю.
Є у нас головна сцена, де будуть виступати артисти, лектори,
Зі святом вас,
які будуть розповідати про життя і творчість Нечуя Левицького.
вас, дорогі люди похилого віку, тому що
І пішли далі і побачимо, що у нас тут є. У нас є дуже красиві, гарні фотозони з класними краєвидами семигірськими. Є цікава локація, де також є багато фотозон. Можна побачити, як працює коваль. Також багато майстер-класів для діток. Тут у нас мозаїка, вироби з лаванди, майстер-класи ткацтва. Можна придбати вироби нашої знаменитої килимарниці Валентини Ткач, яка відома не тільки в Україні, а й за її межами. Інста... Інстальована українська хата, де можна побачити, як раніше виглядала хата, український побут, речі, якими користувалися наші предки. Також у нас є комора, де можна приміряти старовинний одяг наших предків.
Кума, ти вже вдягаєшся? Ти вже вдягаєшся?
І є унікальна фотографія сім'я Кайдашів, Стеблів. За однією з версій, іменно з цієї сім'ї писався твір «Кайдашева сім'я».
Все умерли.
Дівчатка.
Також у нас тут присутні різноманітні локації, фудкорти, ярмарок, де продаються різноманітні вироби місцевих майстрів. Доброго дня, я підійду до вас. Тут є лабіринт для діток, щоб вони розважалися окремо від батьків.
І побачать наші діти зелень київських каштанів. Маріуполь буде жити, Харків з попелу повстане. Весело і місто кожне, помстимося неодмінно.
Ось лавандове поле,
Спроможні,
лавандовий лан. Ось такі вироби у нас є.
Я до мами піду, там буду стояти.
Ще вироби з лаванди, які вирощені на Богуславщині. Можна придбати різні смаколики. Доброго дня.
Є ось такі ще міні-набор.
А це фудкорт. Тут можна придбати кулінарні вироби місцевих кухарів. Страви від Кайдаша, семигірських рецепти і богуславські.
Женя, о, Женя, обійдеш отак, отак, як знімаєш, прийдеш.
Тут буде після обіду у нас борщ. Ось так виглядає мистецький благодійний захід «Гарбуз-Fest» дві тисячі двадцять другого року в селі Семигори Богуславської громади.